З 22 по 23 березня корабель управління "Slavutich" Військово-морських сил України виходив в море з метою відпрацювання курсової задачі К-2 та в рамках підготовки до участі у черговій активації Чорноморської групи військово-морського співробітництва BLACKSEAFOR. За діями екіпажу спостерігав Данило Оніпко.
Згідно плану виходу, екіпаж корабля відпрацював прийоми і способи комплексного застосування зброї та технічних засобів в бою самостійно та у взаємодії з силами і засобами забезпечення і підтримки. З метою імітування бомбово-штурмових ударів під час відпрацювання екіпажем корабля задач з протиповітряної оборони був задіяний вертоліт Мі-14 Сакської морської авіаційної бригади Військово-морських сил Збройних сил України. Під час планового виходу в море екіпажем "Славутича" проводилися бойові навчання з проходження вузини, визначення місця корабля різними способами, плавання у штормових умовах та умовах обмеженої видимості, захисту від зброї масового ураження, ведення артилерійського бою з надводними кораблями противника, навчання з протиповітряної оборони, умовне знищення ракет противника, виявлених на дистанції 10-15 км. Відпрацьовувалися завдання з боротьби за живучість корабля. Крім цього, військові моряки здійснили тренування з протипідводної диверсійної оборони на незахищеному рейді.
Під час здачі курсової задачі К-2 я та моя електронавігаційна група постійно забезпечила працездатність електронавігаційних приладів. Особисто я виконував навігаційну прокладку. Я вважаю, що моя група з поставленим завданням справилась. Вони продемонстрували високу дисциплінованість, морську підготовку та гарний бойовий вишкіл. Я вважаю, що під час виконання завдань Блексіфору електронавігаційна група справиться не менше на оцінку як добре.
Виконуючи поставлені завдання, екіпаж "Славутича" продемонстрував високий професіоналізм. Лише завдяки тісній та злагодженій взаємодії бойових частин екіпажу вдалося досягти такого рівня і належним чином виконати поставлені завдання.
На курсовій задачі 2 мені були поставлені задачі, такі як спостерігання за повітряною та надводними обстановками в даному секторі. Також для своєчасного виявлення застосування противником зброї масового ураження отримав багато досвіду, вмінь, закріпив теоретичні знання, які мені надавалися до цього.
Попереду на корабель управління "Slavutich" чекає важлива місія, адже він братиме участь у черговій активації BLACKSEAFOR. І той досвід, який набули військові моряки під час відпрацювання другого курсового завдання, стане у нагоді для виконання поставлених командуванням вітчизняного флоту завдань.